Укргідрометцентр попереджає про нетипову погоду, до чого готуватись. Синоптики кажуть, що найближчими днями погода в нашій країні буде теплою, як для грудня. На цьому тижні в Україні переважатиме не зовсім типова груднева погода. Спостерігатимуться процеси із заходу, що призведе до зменшення опадів, але тільки до 22 грудня. Також переважатимуть плюсові значення температури і доволі тепла погода, як для грудня. Про це повідомили в Українському гідрометцентрі. У найближчі дві доби у північній частині, а 21 грудня вдень і на південному сході країни пройде невеликий дощ. На решті території буде без істотних опадів. У північно-східних областях на дорогах місцями очікується ожеледиця. Вітер буде західний та південно-західний, його швидкість становитиме від 5 до 10 метрів за секунду. Температура вночі триматиметься в межах 0 градусів. Плюс 6 градусів, вдень плюс 4 градуси. Плюс 10 градусів. У східних та Сумській областях вночі та вдень від мінус 1 градус до плюс 4 градуси. 22 грудня вночі у західних областях, вдень на правобережжі дощі, вночі з мокрим снігом. На решті території перед вихідними буде без істотних опадів. Температура вночі коливатиметься від 4 градусів тепла до 2 градусів морозу, вдень очікується 0 градусів. Плюс 6 градусів, а у південній частині повітря прогріється до плюс 4 градуси. Плюс 10 градусів. В Карпатах йтиме мокрий сніг. Температура вночі 0 градусів. Мінус 5 градусів, вдень близько 0 градусів. В Україну йде потепління, що відомо. На цьому тижні в Україні очікується дуже тепла погода. За даними Погода Уніан, температура місцями підійматиметься до плюс 10 градусів, плюс 11 градусів. Але наприкінці тижня очікується деяке зниження температури, проте вдень морозів все одно не буде.